Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося на краш-тестах соняшнику, де нами було внесено гербіцид Шериф, діюча речовина трибурон-метил, але це було зроблено на ІМІ-стійкому соняшнику. І що ми бачимо на цій ділянці? По-перше, весь соняшник пригнічений по росту, він нижчий, ніж на сусідніх ділянках. Плюс до цього зустрічаються ось такі грамофони, коли не утворюється кошик. І досить багато рослин, коли в пазухах листів з'являються також кошики невеличкі. Ось приклад утворення додаткових кошиків в пазухах листка. Крім цього, сам кошик, який утворюється, він має такий стислий, він не буде нормально розкриватись і досить пригнічений. Тому хочеться вас застерегти, що потрібно дотримуватися регламентів внесення і застосування засобів захисту рослин. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.